Звертаюсь до мера міста Бровари, пана Сапожка. Ігор Васильович, згадайте, що ви юрист. Ви ж юрист за фахом. Так згадайте про це, подивіться закони, норми, правила, якщо ви підзабули трошки. І е, я вам хочу сказати, що ви і міськрада Броварів порушують права мешканців Броварів. Багато пунктів. Багато пунктів. Але ж на сьогодні два е, горячих пункти. Це транспорт громадський та ремонт будинків, які е, були е, видані в експлуатацію в шістдесяті роки минулого століття. Так ось, щодо транспорту. Пенсіонери, діти, пільговики завжди принижуються перед водіями маршруту, щоб проїхати. Я вже не кажу, що п'ятнадцять гривень проїхати пенсіонеру в одну і другу сторону, це забагато. Ладно. Але ж скоро війна закінчиться, буде перемога. І хлопці повернуться додому. І вони будуть пільговиками. Ну, але ж вони не зможуть використовувати свої пільги. Тому що такі борзі у нас водії маршруту, що в, в них треба питати, питати дуже чемно, щоб дали дозвіл проїхати. За пенсіонерів я вже не кажу зовсім, дітей. Це недобре. Ви розумієте, що це недобре. І е, почніть вирішувати, вирішувати це питання прямо зараз. От прямо зараз. От починаючи з завтрашнього дня. Не чекаючи тридцяти днів, коли мені по закону повинно, повинен прийти, е, повинна прийти відповідь з міськради щодо транспорту на лист з держадміністрації обласної. Не будемо чекати. Давайте не будемо чекати. Тому що якщо буде відмова офіційна, то я піду до суду відстоювати права мешканців Броварів, особливо масива Торгмаш.
Я подивилася, що на шістнадцять сорок.
Я піду до суду. Розумієте? Ну ви ж юрист, згадайте це. Ви повинні знати права мешканців, права людей. Що ж ви їх порушуєте? Вам зовсім наплювати? Не треба, не треба, раджу, не треба. Гарного дня.